Перед вами акумуляторна манікюрна витяжка Bucos Cyclone V три. Дана модель доступна до замовлення у білому та чорному кольорі. Має ось такий дизайн, силіконова така накладочка, верхня частина витяжки вона знімається, є доступ до змінного хепа фільтру. Далі ми бачимо вентилятор. З легкістю складається. Ніжки м'якенькі, дуже буде впевнено стояти на столі. З цієї частини у нас є регулятор потужності, а також отвір для зарядки. Для того, щоб увімкнути витяжку, ми провертаємо регулятор. Потужність витяжки сто ват, може працювати автономно, тобто від акумулятора протягом півтори години, час зарядки три години. В комплекті також буде ось такий зарядний пристрій або блок живлення. Можна також працювати від мережі. Дуже класна та зручна модель, рекомендуємо до використання.